Жодної скарги на рішення суду про конфіскацію коштів екс-президента Віктора Януковича та його оточення не надходило і жоден власник не висунув претензій. Про це президент Петро Порошенко розповів під час наради з міністром фінансів Олександром Данилюком та головою Національного банку Валерією Гонтаревою. За його словами, більш як мільярд конфіскованих доларів вже надійшли на, на рахунки Держказначейства.
Долі власників коштів, які були вкрадені в народу України, і рішучими діями правоохорони, укріплення обороноздатності нашої законодавства України на цю суму буде зменшено внутрішній борг, додає стабільності національної після приєднання цих коштів до золотовалютних резервів, вони вже будуть.
Ще двісті мільйонів доларів у цінних паперах передадуть Міністерству фінансів. На цю суму планують зменшити внутрішній борг держави. Президент додав, що після зарахування конфіскованих коштів золотовалютні резерви держави складатимуть близько дев'ятнадцяти мільярдів доларів. Два роки тому сума була майже вчетверо меншою.
Це укріплює фінансово-банківську систему, це додає стабільності національної грошової одиниці. Це не просто збільшує можливості державного бюджету і української держави щодо відновлення справедливості і інвестування цих коштів в українську армію, укріплення обороноздатності нашої держави та відновлення соціальної справедливості, спрямуючи ці кошти на захист найменш захищених верств населення.
Нагадаю, минулої п'ятниці генпрокурор Юрій Луценко повідомив півтора мільярда арештованих доларів з рахунків екс-президента Януковича і його оточення, зокрема Сергія Арбузова, Сергія Курченка і Олександра Клименка, конфісковані рішенням суду і будуть перераховані до держбюджету.